Ну, кремлівський диктатор Владимир Путін погрожує Європі ядерною зброєю через статтю свого кума Віктора Медведчука. Писанину колишнього депутата Верховної Ради опублікувало пропагандистське видання «Ізвєстія». Так от, в статті Медведчук стверджує, що війна може перекинутись на територію інших країн і навіть перерости в ядерний конфлікт. А може бути, цитую, локалізована і вирішена, якщо західні країни припинять підтримувати Київ і змусять президента Володимира Зеленського піти на мир на російських, звісно ж таки, умовах, пише Медведчук. А ми про це зараз будемо говорити з Юрієм Михальчишиним, експертом з питань державної безпеки. Він долучається до нашого ефіру. Я сподіваюся, принаймні так. Бачу, пане Юрію, вітаю. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Пане Юрію, отож, ну, давайте... Чи є у вас розуміння, почнемо з цього, чому зараз з'явилася ця стаття Медведчука? Чому я про це питаю? Тому що багато хто прогнозував, що після того, як ми його обміняли, так, а відомо, що Путін через там Медведчука вливав купу просто грошей для розхитування ситуації перед повномасштабним вторгненням, так, на створення там тих чи інших проросійських ресурсів. Так от, багато було таких думок, припущень, що ну він не те, що втратив лояльність Путіна, так, а взагалі потрапив в немилість. Ну і от, власне, після такої нетривалої, в принципі, перерви знов він з'являється в інформаційному полі. Як це трактувати?
На мою скромну думку, причина є одна, і вона достатньо очевидна. Це генерал Валерій Герасимов, який відтепер знову командує угрупованням російських окупаційних військ в Україні. Герасимов, як відомо, є автором російської доктрини гібридної війни. І от вона якраз і передбачає, що окрім воєнних засобів завдання шкоди супротивнику, величезну роль відіграють засоби невоєнні, а це є політичні, економічні та інформаційні. І Медведчука запустили зараз на орбіту, приблизно як у радянському кінофільмі «Золоте теля» Остап Бендер казав: «Шура, запускайте берлагу». Пригадуєте, певний там момент сюжету. Так само зараз цього умовного берлагу запустили з подвійною метою. По-перше, це дійсно продовжити кампанію інформаційного залякування держав Заходу і Західної Європи зокрема. А по-друге, це дати сигнал до конструювання умовного політцентру маріонеткової потенційної антиукраїнської окупаційної влади. Пригадуєте, як 104 роки тому, коли більшовики вторглися в Україну без оголошення війни Центральній Раді, тоді вони просто ультиматум оголосили, Раднарком Ленінський, як, до речі, Путін перед 24 лютим 2022 року, то у більшовиків в запасі був майбутній більшовицький український уряд, який вони сформували в Курську і в залізничному вагоні привезли в Харків.
І от таке враження, що зараз вони знову до цього сценарного ходу готуються, і в умовний вагон потяга, на жаль, не запломбований, як свого часу був Леніна, а, очевидно, потяг трошечки інший, вони мають намір запакувати Медведчука, Ілью Ківу, там якого-небудь Спірідона Кілінкарова, якого-небудь Олега Царьова і сформувати з них про всяк випадок такий собі політцентр в обозі окупаційному, і я не виключаю, що він може прибути на окуповану тимчасову територію України. Це цілком в дусі гібридної війни і, власне кажучи, Герасимов є відомим її не тільки адептом, але і теоретиком. Тож я гадаю, що події розвиваються у цій системі координат.
Пане Юрію, ну ви загалом читали повністю цю статтю чи ні?
Безумовно, безумовно, читав.
Читали. На кого вона розрахована, от так, на вашу думку? І безпосередньо ви, от на що, там багато про що йдеться, на що ви звернули увагу конкретно? На які такі якісь, можливо, там тригери чи меседжі, які намагався закласти там Медведчук, чи ну, ті люди, які там писали йому цю статтю?
Розрахована вона в першу чергу на еліти західноєвропейських демократій, які належать до так званих євроскептиків, які не хочуть жертвувати комфортом своїм особистим, комфортом груповим як еліт, і не хочуть жертвувати комфортом своїх держав національних, ідучи в руслі загальноєвропейської політики ЄС, яка є нібито, на їхню думку, невигідна, тому що погіршує економічні взаємини з Росією, які були взаємовигідні. І ми чудово розуміємо, що багато, якщо не більшість держав Європейського Союзу до 2022 року плідно і дійсно взаємовигідно співпрацювали з Російською Федерацією. Отже, в першу чергу це сигнал такий, якби обнадіюючий для цих євроскептичних еліт. Друга аудиторія, безумовно, це є ширша, це аудиторія телеглядачів, читачів інтернет-видань, саме громадян цих же держав, які голосують на виборах і надзвичайно бояться за стабільність завтрашнього дня. Вони не без підстав, багато хто ще пам'ятає атмосферу страху останнього десятиліття холодної війни, так, коли радянські ракети були націлені і на Париж, і на Мілан, і на Мадрид, і на Стокгольм. І, безумовно, ця атмосфера страху, зокрема в покоління старшого, вона цілком є знайома і вона може бути зараз відроджена оцим залякуванням новою, по суті, ядерною війною. І тут Медведчук виступає, зрозуміло, не автором статті, він виступає лише комісаром. Це путінський комісар, він озвучує текст із пропагандистської листівки політуправління колись Червоної армії, а тепер окупаційної російської.
Тут в чому просто питання, якщо він озвучує, ви кажете, оцю агітку, так, ну, очевидно, узгоджену там з Кремлем. Я просто, знову ж таки, на цю статтю звернули увагу там і російські пропагандисти того чи іншого штибу. От в одному з пабліків я прочитав наступне. «Медведчук, за которого мы отдали Киеву десятки нацистов, не признает Запорожье и Херсон российским. За такие тексты статья полагается ему, а именно статья 286 «Нарушение территориальной целостности Российской Федерации». Як з цим бути?
Ну, бути з цим дуже просто. Я хочу уточнити одразу порядковий номер статті Кримінального кодексу України. Вона має бути 111. Називається вона «Державна зрада». Це з нашої української позиції, з нашої системи координат так має виглядати.
Ну так.
Але не дивно, що радикальним російським імперцям, шовіністам, адептам тотальної війни проти України і проти Європи, дійсно будь-який курс навіть на принизливий на умовах Кремля мир є невигідний. Їм дійсно хочеться тотальної війни. Пригадуєте, як Геббельс свого часу після Сталінграду виступав у берлінському шпортпаласті, він питався, чи ви хочете тотальної війни? І десятки тисяч глядачів йому відповідали, так, ми хочемо тотальної війни. Сьогодні Геббельс живе в Москві, і він має прізвище Соловйов, він має прізвище Путін, він має прізвище Герасимов, він має прізвище Шойгу. Це великий колективний радянсько-російський Геббельс. І Медведчук є тільки його трубадуром. Але щодо самого тексту статті, ви дійсно поставили комплексне запитання, я хочу повернутися до її структури. Таке враження, що вона нагадує сторінки, яким здається, з майбутнього підручника історії Росії. Так? Вона обґрунтовує в певному дискурсі от цього виправдання агресії проти України тим фактом, що нібито Захід, як вони називають колективний Захід, бандитським терміном кинув Росію, кинув Путіна після розпаду Радянського Союзу, який нібито був добровільним, ледве, так подаються у цій статті факти. Після 91-го року Захід, який почав поширювати блок НАТО на Схід, це ми знаємо, чия риторика саме Путіна перед нападом на Україну, вона озвучувалася, і Медведчук її відтворює. І більше того, він стверджує абсолютно в єзуїтський спосіб ще один російський пропагандистський стереотип, начебто «один народ, дві страни». Це так він окреслює весь період історії з 91-го року по 2022. Мовляв, нібито це просто історичне непорозуміння, що ми виявились розділені кордонами. І це теж наратив явно не Медведчукового розуму, а це породження колективного розуму російських ідеологів реставрації СРСР і реставрації паралельно Російської імперії. І дійсно справжнім імперцям може не подобатись навіть будь-яка бутафорна проросійська Україна, адептом якої, очевидно, виступає Медведчук, бо тільки так він може бути корисний Кремлеві.
То видно, що є і отака точка зору, яка для зовнішнього споживача подається. Медведчук обраний її спікером і трубадуром. А от в цілому там стверджується справді, що, мовляв, вина Заходу полягає в тому, що він підтримав перший Майдан. Згадуємо, там вузловий рік, 2004 згаданий, так? Що нібито це була керована Заходом, спецслужбами, там чудово розуміємо цей конспірологічний параноїдальний тип мислення, кольорова революція проти Росії спрямована. Хоча ми чудово розуміємо, що це був протест українців, мирний, до речі, абсолютно, проти фальсифікації виборів. Ми ж не забули нашу новітню історію, але вже комусь кортить її переписати і зробити єдиноправильною. Це, знаєте, в стилі Орвелла. Пригадуєте, хто контролює минуле, контролює майбутнє. І от в стилі Орвелла 1984 рік роману зараз працює і Медведчук.
Пане Юрію, тоді ще про один момент спитаю, який в цій статті, ну, напевно, в Україні так найбільше на це звернули увагу. Так, що він каже в сенсі, ну, наших подальших внутрішніх якихось політичних реалій. Він каже, Медведчук, про те, що ну, його бачення створити там так звану партію миру, тобто політичний рух, знову ж таки, я навіть от зацитую трішки, з тих, хто не здався, не зрікся своїх переконань під страхом смерті в'язниці, і хто не бажає, щоб його країна стала місцем геополітичних розбірок. Що світ має почути таких людей. Так от, пане Юрію, тобто, ну, ясно, що в Україні залишились якісь проросійські сили, на жаль, поки що не вичищені вони до кінця. Так, а на кого от в уяві Медведчука тут буде ставка? Це на колишніх оцих ОПЗЖшників чи на кого? Хто може очолити в його розумінні цей рух? Як це може розвиватись? І чи дійсно, чи є загроза створення такого, виникнення такого руху?
Питання справді дуже єзуїтська, тому що ми чудово розуміємо, що це, знову ж таки, в орвелівських термінах партія миру означає для України партія капітуляції. І Медведчук створює абсолютно штучне протистояння, нібито є партія війни, а він хоче бути партією миру. А насправді цих партій може бути всього дві: партія перемоги і партія капітуляції. І от партію капітуляції, звичайно ж, сьогодні в Україні всередині за теперішніх умов створити нереально. Це буде партія камікадзе, які тут же виконують свій перший і останній бойовий виліт. Але створити її за межами України як певну емігрантську картонну бутафорську структуру, як більшовики створювали харківський радянський уряд, повторюся, в 1918-му, потім знову в 19-му роках, це вони можуть імітувати. І, звичайно, що ця так звана партія миру і громадянської згоди може рухатися виключно в обозах окупантів. Тобто це колабораціоністи. Це партія російських колабораціоністів. На жаль, вони перебувають поза межами засягу українського правосуддя і перебувають поза межами України фізично, тому і можуть дозволити собі подібні акторські сцени.